Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка. З вами Євген. В цьому ролику я назву топ три міні-трактори по відношенню ціна та якість. В цьому ролику я також розповім їхні характеристики і назву ціну. А вона на даний момент до нового року дуже знизилась. Ось я наглядно вивів три моделі. Це dongfeng, найпопулярніша марка в Україні, яка зарекомендувала себе найкраще серед усіх китайських марок, модель двісті сорок чотири джі два. Друге місце це Foton, що відповідно у топах взагалі тракторної техніки в Україні. Модель еф те двісті сорок чотири аш ер ікс. Ну і ді ти зет третє місце п'ять два чотири чотири аш пі ікс на великих колесах. Також відразу написав вам ціни, це для тих людей, які просто зайшли подивитися ціну. Яким ліньки загуглить. Ну, не знаю, ось. Побачили. По dongfeng буду дивитися на нашому сайті Інтер Техніка. Взагалі, в принципі, про нього що можу сказати? Доволі габаритна техніка, має високий показник тягового зусилля, бачите, ось, так, виділив, п'ять цілих вісімдесят вісім сотих. За трьохциліндровий движок в ньому стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. <laughs> Знімав огляд якраз перед Новим роком попереднім, скільки часу вже пройшло. Дана техніка має реверс. Навісне обладнання витримує до п'ятисот кілограмів. Це заводські штатні показники для двадцяти чотирьох кінських сил. Дуже комфортний салон без тунелю. Все в ньому дуже класно зроблено. По типу передній міст також підвищеної потужності, двохдискове зчеплення. І ось, по характеристикам, в принципі, що ви вже не дивилися їх на сайті самі, можу сказати, що конкретно, що саме необхідне, це конструктивна маса тисяча двісті дев'яносто кілограмів, просвіт триста п'ятдесят міліметрів, рідинне охолодження, вал відбору потужності на дві швидкості і взагалі максимальні швидкості. Це вперед двадцять п'ять кілометрів на годину, назад шість і вісім. Ось.
Така техніка. І бачите, вона коштувала недавно, ще я ось знімав на нього огляд, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять доларів. На даний момент ось така ціна. Друга модель — це ось такий Lovol на двадцять чотири коняки. Модель абсолютно повністю проста. Немає ніяких наворотів, ні реверсу, ні того плоского полу, тунель. Звичайна коробка передач міні-тракторна, звичайна навіска, без ніяких виворотів. Передній міст максимально простий та надійний. Движок в ньому зараз також ка ем. В принципі, на тисячу п'ятсот тридцять кубічних сантиметрів. Просто все і надійно. Це така техніка, яку можна брати для того, щоб їхати і в заробітки. Можна на ній. Дана ціна, бачите, коштувала нез-, недавно вісім тисяч сімдесят доларів, зараз сім тисяч шістсот. Я думаю, так протримається ще десь до нового року. Ось. З основних характеристик, е, це те, що тяговий клас нуль цілих шість десятих, це навіть трохи більше, ніж dongfeng. Просвіт триста вісімдесят міліметрів, також більше, ніж dongfeng. Ну, остання модель, я думаю, це і не дивно, чому. Д Т З п'ять два чотири чотири H P X. Це Д Т З на великих колесах. В ньому стоїть коробка на три передачі, але є три діапазони повишених і понижених, реверс і досить потужний двигун. В ньому стоїть трьохциліндровий движок, але фішка в тому, що він доволі об'ємний. Ось об'єм його тисяча дев'ятсот вісім кубічних сантиметрів, один і дев'ять, коротше. Це, ну, для двадцяти чотирьох кінських сил дуже класно. Маркування двигуна Д Д триста дев'яносто. Вантажопідйомність навісного механізму чотириста двадцять кілограмів по стандарту, я думаю, набагато більше. І він доволі важкий. тисяча триста вісімдесят, майже тисяча чотириста кілограмів. Серед цієї трійки він найважчий. І ціна його лише зараз була вісім п'ятсот, стала сім дев'ятсот. Ось таку трійцю я вибрав. Напишіть, будь ласка, в коментарях, м, в чому я помилився. Е, можливо, ви знаєте інші варіанти. Е, топ, якість, ціна. В принципі, на двадцять чотири кінських сили, щоб це був реально нормальний трактор, яким можна і собі щось зробити, і ще в когось заробити. А ще мені дуже важливо, обов'язково дайте відгук щодо ф-, такого формату відео. Чи вам він подобається знімати таке, чи не знімати, коли я ось так сижу і розповідаю. Не суто на вулиці біля трактора, бо це вже всім надоїло. А ось так, якась така моя, е, суто думка. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.